Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Михайле, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю.
Отже, завтра президент Зеленський у Туреччині, у Стамбулі, як відомо, вже було три раунди переговорів. Це у травні, червні, липні. Такий єдиний прогрес. І добре, що він був, це обмін полоненими, тому що це важливо. Україна повертає своїх. Для нас найважливіше – це люди. Але Москва не відмовляється від своїх ультимативних вимог. Чи є підстави на зміни позиції країни-терористки найближчим часом без потужного зовнішнього тиску?
Без потужного зовнішнього тиску Москва, безумовно, не буде міняти свої позиції. І максималістські вимоги знижувати не буде, незалежно від того, які втрати вона в цій війні, там ресурсні втрати несе, ну і людські втрати. Але ми ж бачимо з вами зміну і синхронізацію позицій і європейських країн, і Сполучених Штатів. Ми бачимо обговорення і санкційного, зовсім іншого рівня санкційного тиску. Відповідно, бачимо можливості вже дискутувати в Конгресі новий інструмент, санкційний інструмент, так звані вторинні санкції, який надасть можливість Трампу вводити ці санкції проти відповідної кількості країн, чи відповідних країн, які так чи інакше використовують російські ресурси і дозволяють Росії заробляти кошти. Тобто тиск відповідний і в риториці, і в логістиці, і в діях і Сполучених Штатів, і інших країн відповідно відчувають і в Російській Федерації в тому числі. Знову ж таки, цей тиск не те, що він там сьогодні є, завтра немає. Як наскільки ми розуміємо, цей тиск він тільки збільшується, в тому числі і постачання зброї. Бачимо, що по Європі підписані нові контракти, ну чи не нові контракти, а обговорені нові пакети допомоги, в тому числі можливість купівлі різними країнами там відповідних інструментів, в тому числі дальнобійних у Сполучених Штатів для постачання саме в Україну і так далі. Тобто напрямки ці, які тільки і можуть впливати на Російську Федерацію, вони сьогодні максимізовані. Питання там, безумовно, в часі, питання в темпах прийняття тих чи інших управлінських рішень. Але, на мій погляд, глобальний консенсус щодо того, що Росія не може в цій війні отримати не те, що максималістські, ну, реалізувати свої максималістські вимоги, а взагалі не може вважатись країною, яка є там країною, досягнувши якихось результатів, через злам систем міжнародних відносин, через злам системи там міжнародного права, це очевидно. Ніхто не буде це дозволяти Росії, тому що, м'яко кажучи, це приведе до зламу і неможливості відновити дієві механізми міждержавних комунікацій. Тому це очевидні речі. Питання ще раз, питання в тому, що війна дійсно сьогодні, війна, я маю на увазі, яка йде в Україні, яку веде Російська Федерація, вона суттєво впливає на глобальні ринки, вона суттєво впливає на перерозподіл. До речі, ще один напрямок – це перерозподіл часток на глобальному ринку нафти і газу. Ми бачимо, що Сполучені Штати поступово або на користь своїх компаній, або на користь компаній, які є білими, ну, наприклад, там близькосхідних компаній, перерозподіляють ці ринки, особливо ринки європейські, тобто високодоходні ринки. Скажімо так, видавлюючи з цих ринків російську присутність, бачимо, що з 21 листопада почнуть працювати в повному обсязі санкції проти двох ключових російських компаній «Роснефть» і «Лукойл». Зрозуміло, там є певні виключення для того, щоб той же «Лукойл» міг продати свої частки, наприклад, в мережі там роздрібної торгівлі і так далі, і тому подібне. Але ще раз, і Сполучені Штати, і Європа усвідомлюють, що цей час треба використати саме для тиску на Російську Федерацію. Але сам по собі санкційний тиск добре. Бажано було б ще до цього додати все ж таки використання російських заморожених активів для того, щоб профінансувати зміну системи загальноєвропейської безпеки, ну тобто наростити відповідні виробництва і знову ж таки перебудувати так звану лінію стримування Росії, тобто східний кордон, да, де Україна відповідно має виконувати левову частку роботи. Друга складова – це ще раз постачання зброї, відповідно, і в рамках тих чи інших програм купівлі у наших американських партнерів, тому що в них на складах ця зброя є, і відповідно нарощування виробництва, власного виробництва у європейських країнах. Більше того, європейські країни готові. Ми сьогодні знаємо з вами про ті ж угоди у Франції, які підписані, ну там чи вже остаточно узгоджені між президентами Франції і України, все, що стосується і протиракетних систем, і літаків «Рафаль», і так далі, і тому подібне. Тому тиск на Росію – це єдине. Але з іншого боку, давайте повернемось до Стамбулу, повернемось до зустрічі президента України зі своїм турецьким колегою. Безумовно, треба фіксувати ще раз готовність Росії, неготовність Росії до переговорного процесу, неготовність Росії до припинення війни як такої, і в той же час готовність України разом з партнерами шукати цю формулу фіналу війни і, відповідно, в будь-який момент бути готовим, щоб цю формулу імплементувати і на фактичному, і на юридичному рівні.
Вчора український президент був у Франції, де підписав угоду з французькою стороною, яка суттєво розширює і поглиблює нашу оборонну співпрацю, надає їй стратегічну перспективу. Сьогодні схожі за духом документи президент підписав з іспанським урядом, і при цьому український президент каже, що ці візити мають на меті наблизити завершення війни в Україні. Михайло, на вашу думку, яким саме чином вони цій меті сприяють?
Тут є дві складові, навіть три складові. Дивіться, от якщо візьмемо Іспанію, ця країна, вона була достатньо далеко від війни, так, вони там були солідаризовані з Україною, але вони вважали, що треба йти виключно по дипломатичному треку, нагадаю, да, і говорили про те, що треба більше вкладати саме в дипломатію, але сьогодні вони готові постачати зброю Ну, чи приймати участь у купівлі, у спільній купівлі європейськими країнами американської зброї для України там на відповідну суму, там більше мільярда євро. Це говорить про, і це перше, це говорить про максимальну зміну розуміння, що таке ця війна для Європи, ще раз, не для України, а саме для Європи, і які ризики ця війна далі продовжує нести для Європи, і що буде продовжуватись після того, якщо ця війна буде неправильно фіналізована. Ми бачимо гібридні прояви війни, ми бачимо активну роботу російської пропаганди, ми бачимо активну роботу російських політичних втручань в ті чи інші, наприклад, електоральні цикли в різних країнах. Ми бачимо там відповідні вже демонстративні диверсії, як такі імітаційні атаки і тому подібне. Тому от ця позиція Іспанії, ну, Франція, вона історично підтримувала Україну, мається на увазі протягом всієї цієї війни, активно підтримувала, і пан Макрон особисто це робив. Іспанія, вона змінила свою позицію, тобто ще раз демонструє, що незалежно від того, яка це європейська країна, наскільки далеко вона знаходиться від епіцентру війни, вона повністю усвідомлює ризики, які для Європи саме несе ця війна. І це такий собі символізм вже на сьогоднішній день, що практично всі країни, включно з Іспанією, вони готові активно долучатись до оборонних програм. Друга складова дуже важлива. Без силового тиску на Росію, без суттєвого нарощування ударів по території Росії, то, про що ще вчора в Європі боялись говорити, да, вони вважали, що перенесення війни на територію Росії буде додатково провокувати так звану ескалаційну складову, да, але сьогодні вони розуміють, що ні. Саме тиск на Росію через удари, дальнобійні удари, а це відповідна кількість зброї, територія Росії велика, да, велика кількість там інфраструктурних підприємств, які так чи інакше обслуговують війну. А в принципі сьогодні війну в Росії обслуговує 90 лео частина економіки, да, тобто соціальні галузі, вони також перебудовані на обслуговування війни як такої, і в принципі там і заробітки, і кар'єри можна робити тільки на тих галузях, в тих галузях чи в тих підприємствах, які так чи інакше дотичні до війни як такої. Так ось, тільки знищення цієї інфраструктури, воно буде з одного боку зменшувати ресурсність, на яку Росія розраховує в затяжному конфлікті як такому, а з іншого боку буде міняти соціальне сприйняття цієї війни на території Росії. А для цього потрібні ще раз удари, а для цього потрібні зовсім інші обсяги закупівлі Європою зброї, для цього потрібна зовсім інша оборонна стратегія Європи. Ми бачимо, що вони вносять зміни, і в уставні там документи вносять зміни, і формати, наприклад, перекидання військ там з одного напрямку на інший. Вони взагалі, чесно кажучи, використовуючи досвід війни в Україні, чітко тепер розуміють, які насправді ризики в сучасній війні виникають для країн, які будуть там вести оборонну війну там, чи контрвійну. І це друга складова – нарощування військових виробництв і зміна стратегії щодо там ведення контрвійни як такої. Третя складова – це, безумовно, інформаційна складова, тому що, ще раз, оця вся готовність країн Європи максимально швидко реагувати на запити України щодо підтримки, щодо виділення там відповідних там оборонних інструментів, постачання цих оборонних інструментів, це має суттєві інформаційні впливи на ту ж Російську Федерацію, там на ті ж Сполучені Штати, щодо єдності в позиції того, як ця війна має бути фіналізована. І це непогані такі собі знаки, да, і відповідно вони так чи інакше будуть впливати і на навіть, от повернімось до вашого першого питання, на готовність чи не готовність Росії все ж таки сісти за реальний стіл переговорів. Повернімо ще раз до Стамбулу. Дивіться, насправді ви абсолютно праві, не було ще на сьогоднішній день ніяких реальних переговорів. Так, була гуманітарна складова щодо обміну тілами, обміну полоненими, чи були певні розмови про можливість повернення дітей, там були певні рішення. Але все інше, все, що стосується безпосередньої війни, все, що стосується типу війни, який веде Росія, як це зупинити, наприклад, припинення вогню, все, що стосується політичних питань, які треба також обговорювати на будь-яких переговорах, всього цього, безумовно, не було, тому що немає на сьогоднішній день переговорної, такої реалістичної переговорної позиції у Росії, немає реалістичної переговорної групи, безумовно, її має очолювати сам суб'єкт Путін і так далі, і тому подібне. Але оцей тиск, в тому числі те, що відбувається з підписанням контрактів у Франції, у Іспанії, відповідно, все, що стосується постачання зброї в Україну, чи там того чи іншого тиску, видів тиску на Росію, все це так чи інакше впливатиме на позицію цієї дивної країни під назвою Російська Федерація.
Пане Подоляк, ми бачимо, що йде активна робота і залучення наших західних партнерів до підтримки і допомоги Україні. Але от Трамп, американський президент, до прикладу, він говорить, що Євросоюз має зайняти ще більш агресивну позицію щодо Росії. Чого, на вашу думку, не вистачає нашим західним партнерам швидкості, рішучості для того, щоб дійсно ця позиція була більш сильніша?
Та я б не сказав, що щось там вистачає чи не вистачає. Це питання демократії завжди, це питання дискусії, це питання сприйняття електоратами, це питання в тому, чи вміє політична еліта, відповідно тієї чи іншої країни, донести до своїх виборців розуміння, що таке ця війна, що таке Росія, які ризики несе, не відповідно тільки для України. Ну, тобто, щоб не було враження, що це війна Росії проти України. Ні, що це війна Росії. Чи є зв'язок?
Так, з'явилися.
Так, чуємо вас.
А чи зможуть вони донести до свого виборця оце? А вони це ж коаліційні, як правило, уряд. Демократія – це прояви демократії і так далі. Все, що стосується Сполучених Штатів, вони тут праві. І санкції мають бути зовсім іншого типу. От Сполучені Штати пропонують, поверну ще раз до Лукойла і Роснефті, як мають ці санкції працювати, це має Бути тотальне обнулення присутності російських активів в Європі. Так само ми бачимо сьогодні заяву пана Уітакера, це представник Сполучених Штатів при НАТО в Європі. Да, він говорить про те, що треба більш агресивніше використовувати російські там заморожені активи, да, на користь перебудови системи загальноєвропейської оборони. Це знову ж таки зовсім інша позиція. Але в Європі якраз таки ми ж маємо альянс, да, то маємо 30 плюс країн, які мають, ну там чи трошки менше, продебатувати між собою, що вони можуть сконсолідовано зробити. І вони йдуть по цьому шляху. Дивіться, все ж таки сьогоднішня Європа, давайте будемо відвертими і об'єктивними, сьогоднішня Європа, сьогоднішні політичні лідери Європи виглядають зовсім інакше, ніж це було там 10 років тому. Да? Тобто вони ще раз, вони більш активні, вони більш швидкі на прийняття рішень, вони готові до жорстких рішень. Так, бюрократія трошки впливає на це все, тобто швидкість прийняття рішень, вона була потрібна трошки більше, да? І так далі. Але все ж таки ми бачимо зміну. І знаєте, що треба робити? Треба робити те, що робить і Трамп, і пан Зеленський, і вони тиснуть на наших партнерів, вони говорять, давайте приймати швидше рішення, давайте більш об'ємні рішення, давайте більш жорсткі рішення, обмеження. Так це мають бути не секторальні обмеження, а заборонні обмеження. Якщо це мають бути дальнобійні удари, то це мають бути там не точкові дальнобійні удари, а масштабні дальнобійні удари. Якщо ми хочемо перебудувати систему оборони Європи, то це мають бути використані ресурси агресора як такого, тому що він на сьогоднішній день вважає Європу територією, ну чи полем бою, давайте ширше говорити, і так далі. І це питання дискусії. От для того президент, наприклад, Зеленський, він постійно в комунікації знаходиться з тим же паном Макроном чи з тим же паном Санчесом, да, ну, Іспанія, Франція. І в свою чергу вони є більш такі продвинуті, скажімо, європейські лідери, які про це також говорять. Той же пан Стубб, я маю на увазі президент Фінляндії, він постійно наголошує на необхідності додаткового тиску на Росію, більш жорсткого тиску і так далі. Але знову ж таки, Європа змінюється чуть трошки повільніше, ніж нам з вами хотілося б, але вона змінюється. І тому треба продовжувати наполегливо, інформаційно, дипломатично говорити про ризики для Європи, говорити про те, що ці ризики можна прибрати саме сьогодні за допомогою України, а не завтра, коли Російська Федерація буде розуміти, що можна використовувати інструменти насилля як дієві інструменти, які є не вже поза законом, а які можуть використовуватись в рамках, ну, наприклад, якщо ти почав там повномасштабне вторгнення, якщо ти не відповідаєш за його наслідки, якщо ти не несеш там фінансову юридичну відповідальність, це означатиме фактичне узаконення цих інструментів, да, тобто насилля, вбивства масові і тому подібне. І це переверне історію Європи 21-го сторіччя, ну, вкрай негативний напрямок.
Дякуємо за ваш час. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, був на зв'язку з загальнонаціональним телемарафоном.
Дякую.